Всім привіт, друзі! Зараз з вами подивимось таке питання. Замах на Зеленського в Одесі. Чи це дійс-, чи дійсно був замах, чи дійсно він там був на грані від загибелі, от, чи дійсно це так, як подають от, СМІ. Він Хрестовий король. Взагалі-то випав захист для нього, тобто він там під, під, під таким сильним, серйозним захистом. Так, в загальному розкладі на нього випало, що він під, під сильним захистом Збройних сил, розвідки і так далі, всіх служб. Це от в загально, в загально на його життя випало, що його досить таки гарно охороняють. Подивимось, чи дійсно це був замах на нього. Друзі, ну не випало, не випало прямо, от, що це був прямо замах на нього. Тут випало повітряний об'єкт, це Росія, російська ракета, е- запуск цієї ракети, там, от бачите, вона там могла забрати якісь життя чиїсь, можливо, військових, наскільки там вже відомо стало. Ну, це не точно, е- начебто офіційної інформації немає, але е- такого прямого удара по нього не, по ньому не випало. Його не оточують. Тут російська ракета, вона випала з боку, там вони наносили це, можливо, вони і не знали, що він там буде, або що він буде саме по цій. Бачите, інформація про дорогу його, у нього, його дорога, ось де він там їхав, бо писали, що там на кортеж був замах, вона з боку, з краю від цієї ракети. Тобто росіяни били, як завжди, просто, не знаю, Ніхто не знає навіщо, бо що вони покидьки. Ось так. Але замаху конкретно на нього немає, бо ось його життя, коло нього я тут не бачу серйозних загроз. Ні коло нього, ні коло його життя. Тобто це був не замах на нього, це була чергова, черговий такий акт терористичний від Росії. Оце, оце воно було. Але це був не замах конкретно на президента. Ось так, друзі, <clears throat> що ми з вами побачили. Я вам, як завжди, бажаю тихого, безпечного, мирного дня, ночі. Бережіть себе, підпишіться на канал, поставте вподобайку, підтримуйте українське, друзі. І до зустрічі!